Усім привіт! Сьогодні готуємо рецепт з інтернету, який називається «Біляші з кабачків». Що воно вийде, побачимо в кінці, а посилання на оригінал рецепту я залишу в першому коментарі. Поїхали! Для приготування нам знадобиться два кабачка, дві морквинки, одна картоплинка, два яйця, дві столові ложки борошна, ось такий букетик зелені. Тут ми бачимо укроп, петрушку і цибульку. Для начинки ми маємо триста грамів курячого філе, а також сіль, перець і оливкова олія для смаження. У кабачків ми відрізаємо дубки, миємо їх, і якщо у них шкірка затовста, то очищаємо від шкірки. У мене вона, в принципі, норм, тому залишаю так. Натираємо кабачки на крупну терку. Ось така кабачкова каша-малаша у нас вийшла. І щоб вона пустила сік, ми її підсолюємо, перемішуємо і залишаємо хвилин на десять. А поки що очищуємо нашу картоплю і відправляємо її до кабачків. Наші кабачки з картопелькою вже пустили сік, і ми його віджимаємо. Наша задача, щоб уся зайва рідина лишилася в стороні. В готовій страві вона нам не потрібна. Деякі рекомендують пити цю суміш або робити з неї маску для обличчя, але я, чесно кажучи, не хотіла б ризикувати, як говорять косметологи. Усі продукти варто використовувати за їх призначенням, тобто всередину, а не назовні. А для косметичних цілей краще використовувати спеціально розроблені для цього засоби. Маски для волосся з цибулею, зі сметаною, з медом. Я пробувала. Скажу чесно, така фігня. Ніякої користі, лише переліт продуктів. Ось стільки рідини з наших кабачків виділилося. І усе це ми, не шкодуючи, відправляємо в каналізацію. Далі ми чистимо нашу моркву і також натираємо її на терку. Додаємо у нашу овочеву суміш борошно, яйця, Тепер нарізаємо петрушку і укроп. І половину нашої петрушки ми скидаємо у тісто, а другу половину залишаємо для фаршу. Таку саму операцію повторюємо для укропу. Додаємо солі за смаком і добре вимішуємо наше тісто. У мене сьогодні куряче філе, і тому, щоб зробити фарш, я перебиваю його блендером. Сюди ж можна додати нашу зелень, щоб вона подрібнилася. Додаємо солі, чорного перчика і небагато зеленої цибульки. Небагато, тому що у фарші і так вже достатньо зелені. Якщо у вас зеленої цибулі немає, то можна додати звичайну ріпчасту. Але зараз літо, зелені у нас повно, і тому не шкодуємо. Добре все вимішуємо. Можна навіть трошки відбити, як на котлетки. Ставимо розігріватися пательню, вливаємо оливкову олію і будемо обсмажувати наші біляші. Беремо столову ложку фаршу і викладаємо як оладки. Намагаємось, щоб края були більш-менш рівними. Змочуємо руки у воді і формуємо з нашого фаршу ось таку котлетку. Сплющуємо її трошки і викладаємо зверху на наші оладки. Отако раз і готово. І одразу накриваємо нашим тістом, намагаючись, щоб увесь фарш залишився всередині.
Я перевернула наші біляші і скажу вам по секрету, я у тісто ще додала борошно, тому що воно було рідкувате і виділяло сік під час смаження. Ось так наші біляшики перевертаються. Коли трошки більше борошна, вже набагато краще. Ось подивіться, скільки в мене лишилося тіста, а скільки лишилося фаршу. Пропорції в цьому рецепті вказані не зовсім вірно. Я думаю, що фарша можна брати вдвічі менше або вдвічі більше овочів, тому що воно лишається. Я тепер не знаю, що з цим робити. Ось така перевірка рецептів з інтернету. Далеко не всі вони спрацьовують і виявляються гідними того, щоб готувати їх в другий раз. Ось так гарно воно виглядає. І дуже-дуже апетитно. Але чи варто воно того, щоб так заморочуватись, яке воно на смак, ми спробуємо. Ось вам для порівняння. Ось такі біляшики я готувала з більшою кількістю борошна. А оті, які перші і темні, готувалися з меншою. Я думаю, ви бачите різницю. Нехай вони вистигнуть і скуштуємо. З тих решток тіста, що в мене лишилося, я зліпила отаку котлетку, змішавши її з фаршем. І знаєте, вона має набагато апетитніший вигляд, ніж оті біляші. Ось так. Можливо, краще зразу все змішувати і не колупати собі мозок. Ось такий вигляд має наш кінцевий результат. Ми бачимо, що наші, так би мовити, біляші підсмажилися, але вони погано тримають форму, тому що таке тісто таке собі ріденьке. Начинка з них вивалюється. Таке собі. Ну і досить жирні, тому що для їх приготування доводилось використовувати багато масла. А ось так виглядає наш експеримент. Котлетка, яка була приготована з залишків фаршу. Вона тримає форму набагато краще і готувати її набагато простіше. Запрошуємо головного нашого дегустатора. Кс-кс-кс-кс. Що він скаже? Барсик, як на смак? Котлетка? Перевели продукти, скажи, з вашими інтернет-рецептами.
Дали б краще м'ясо. І не займались фігньою. Ти правильно кажеш? Да.